Всім привіт! У нас сьогодні розпакування іграшки з Aliexpress для котика. І от що перший раз, чесно, ми ось таку поламану коробочку отримали, наче на ній чи сиділи, чи кидали, чи хто його зна. От, так, котик прийшов розбиратися, що тут йому придбали. Але, сподіваюся, сама іграшка окей. Бачимо, тут такий м'ячик зелений зі шнурочком. Раз, два, тут якісь плівочки. Так, резиночка, не знаю навіщо. Для зарядки шнур і малесенька така інструкція англійською мовою, як воно працює. Ой, мені подобаються такі інструкції, коротенькі, і має бути все ясно. Так, Корсік уже зрозумів, що це для нього. <laughs> Кнопочка, от я її бачу, включення. Ой. Так, на столі це краще не робити, <laughs> я тільки злякався. Так, дивіться, воно працює, різні ще от режими є. Різні кольори, тобто два режими, ну три, грубо кажучи, два ще на вибір, і включення-виключення. Так, оцей шнурочок, він десь у нас, ага, ось тут він так вкручується. Ну, щоб йому було цікавіше, щоб воно так тіліпалося разом все. По шнуріку, так, але він зацікавився, хоча злякався. Ось такий він коротенький, тут у нас Type-C, де воно вставляється. Ага, отут, мабуть. Але, чесно, трошки так собі ідея, тому що кіт може це лапою постійно отак тигдикать і його зламати. От. Ну, зарядку ми перевіримо трошки пізніше, а зараз спробуємо на підлозі, щоб він все-таки погрався. Ну, бачите, що коробка жах, <laughs> але сама іграшка працює, таких пошкоджень жодних я на ній не бачу, тому, в принципі, можемо сказати, що доставка окей. Так, включаю на підлозі. Кіт сидить трошечки вдалі. <laughs> Я можу так шнурочком поболтихати, щоб він зацікавився, але він боїться поки що. Бачите, бігає воно доволі <laughs> швидко, кота трошки лякає. Дивіться, перший режим прикольний, дуже швидкий, кіт за ним не встигає, прям бігать і боїться. Але дивіться, мінус дуже сильно волосся збирає. Якщо у вас волосечко <laughs> нападало, то буде отак. Треба все швиденько пилососити, чистити. Більш повільний режим, фіолетовий такий, бачите, він трошки по-інакшому.
Режим епілептика. Ну що ж, досвід використання цього м'ячика із позитивного: котику він дуже подобається. Ви це могли бачити на відео, він дійсно зацікавлений у грі з ним, щось там муркає собі. І м'ячик доволі динамічно їздить. Обирайте режим під себе. Перший такий найбільш агресивний, а другий, третій такі менш. От, тому можна з чогось вибрати. Великий мінус, дивіться, <laughs> якщо у вас щось лежить на підлозі. Це у нас теж була іграшка котові, така саморобна, да, ленточка. От, ми не бачили, що вона десь там лежить, а на якомусь етапі вона закрутилася, і тепер вона складова цього м'ячика. Можна це, звісно, витягти, я думаю, але ми спеціально хотіли показати. Да, можна, ось воно витягається. Момент другий, трошки з негативного, але, можливо, з позитивного. Якщо у вас не ідеально чисті килимки, там є волосячко, то м'ячик зіграє роль пилосмока, і ось ви бачите, у нас тут накручено дуже-дуже багато. Але дивіться, воно ось так от віджимається, і ми оце все щастячко можемо достати. От. Але це такий, все ж таки, я позитив би сказала, тому що звертаю увагу, що не все у вас чисто, треба поприбирати. Потім назад зачіпляється і з іншого бочку так само відхиляємо і чистимо. Ну ось доволі швидко його почистила, бачимо, все чисто і назад витягаємо в основу. Зарядка від Type-C, ось тут у нас роз'єм, що дуже зручно, заряджається. Ми не засікали, чесно, по часу, ставили її потім, <laughs> коли вже все зелененьке, то доставали, але, в принципі, я не думаю, що дуже довго. От, єдине, що не зрозуміло, скільки оця пластмасова штучка проживе, бо вона так не виглядає прям сильно надійною, тим паче, якщо постійно розкручувати і чистить, але поки що, бачите, десь місяць у нас в використанні, в принципі, поки що все ок. Трошечки потрьопана <laughs> життям уже оця вірьовочка, бачимо, да, що ну, кітик до неї доклався, погриз, ось тут воно повилазило. Ну і сама вона така трошки стала вже не ідеальної структури, а така трохи потягана. От, але то нічого. В принципі, з усіх електронних іграшок, які у нас поки що були, у нас, до речі, є в оглядах і така стояча штучечка з пір'ячком, і є такий м'ячик, що бігає. Оце те, що найбільше зацікавило котика і найбільше привертає його увагу. Там десь по 2 годинки навіть він може з нею бігати, дивитися на неї просто, там лапкою трошки бучать. Ну і десь от зарядки вистачає десь так на 3 дні ось такого використання до 2 годин на день.
Ну і з переваг, що ця резинова, скажімо так, основа, да, текстура, вона дозволяє йому легко ковзати цьому м'ячику, на будь-які килими він заїжджає, особливо перешкод не бачить, тому, в принципі, спокійно по всій квартирі бігає. Якщо це відео було вам цікавим, будь ласка, від вас вподобайка, коментар, і ми будемо шукати ще цікаві такі пристосування для котиків і випробувати їх.